Цього тижня відбулось чергове засідання виконавчого комітету Бориспільської міської ради. На порядку денному стояло 48 питань. Засідання почалося з підведення підсумків роботи мерії за минулий рік, доповідала керуюча справами Людмила Передерей.
Така інформація надається, по-перше, що засідання виконавчого комітету відбулося у 2009 році 31, із них 7 позачергових. Це ще раз підтверджує, що орган дуже мобільний, оперативний. Якщо виникають термінові питання, то скликається засідання виконавчого комітету дуже швидко. Є перед вами таблиця, де підведені підсумки присутніх на засіданні виконкому. Цікаві дані, що в 2009 році було прийнято 1283 проекти рішення, це 1236 рішень. Це менше порівняно з 2008 роком.
Друге питання стосувалось затвердження норм харчування дітей у дитячому будинку «Берегиня».
Для дітей від 10 до 13 років на суму 30 гривень 65 копійок в день і для дітей віком від 13 і старше років на суму 32 гривні 5 копійок в день.
На засіданні розглядались квартирні питання. Йшлося про отримання службового житла та власних помешкань. У зв'язку з останнім були внесені зміни до черги. Також постав ряд питань щодо оцінки роботи зі зверненнями громадян у Бориспільському міському центру зайнятості, виробничому управлінні комунального господарства, відділі освіти і науки та в управлінні Пенсійного фонду України в місті Борисполі. Євген Трофімов, Богдан Фірсов. Новини, телеканал «Бориспіль».